Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у вас творче завдання, яке вам треба виконати за допомогою ваших батьків, або ж ви, можливо, цю інформацію вже знаєте. Для цього вам треба, по-перше, зайти у власний класрум, обрати сьогоднішню дату уроку і дивимося. Вам треба переглянути презентацію, за яка додана у ваш, ваше завдання. Це по-перше. Ви тут дізнаєтеся про те, що таке родовід, про те, як його правильно написати. Подумайте, що таке сім'я, родина, словникову роботу виконаєте, прочитаєте. І у вас є варіант е, родовіду я, мама, тато, бабуся, прадідусь, дідусь і так далі. Е, але у вас не просто треба скласти родовід, а родовід за допомогою числівників. Тобто ви пишете я, ваше прізвище, е, ім'я, наприклад, і дату вашого народження. І так про кожного члена родини. Або ви можете написати власну історію свого роду. Може містити дати народжень предків, прізвище, ім'я по батькові, чим займались, де народились, де проживали і так далі. У вас є підказка у вигляді запитань ось таких семи. Пригадайте трохи про числівник, да, у вас є, повторюємо, і зразок твору великого, ви можете зробити його меншим, скоротити. І ваше завдання написати розповідь «Мій родовід» з використанням дат народження членів родини. Після того, як ви ознайомились з даною презентацією, ви повертаєтеся в Classroom і переходите на дошку Padlet. У вас є посилання, де ви, коли перейдете, ви побачите мій зразочок, це е, про мене, да, про мій родовід, про мою сім'ю. Ви можете ознайомитися з ним. І е, за прикладом моїм, або ж, можливо, ви створите власний родовід, е, створюєте за допомогою тут плюсика, е, ви пишете мій родовід, чий, да, тобто там своє прізвище, ім'я вказуєте, обов'язково прізвище, ім'я. Можете додати, наприклад, фото власної сім'ї, да? Якщо у вас є спільне фото, було б чудово. І ось тут розписуєте, що ви хочете поділитися, наприклад, історією, пишете там: в моїй родині проживає там стільки-то чоловік. Далі пишете там тата, тато, звать так-то, народився тоді-то, там мама працює, ще можете додати, ким вона, він, вона працює. Чим захоплюється, наприклад, я, якщо є брат, сестра, Якщо є, то і про того, і про того. Е, І обов'язково декілька слів про вашу сім'ю, наприклад, про прізвище, звідки воно походить, можливо, ви за допомогою інтернету або е, штучного інтелекту, але тоді в кінці обов'язково казати, що використовував штучний інтелект. Можете в дужках, наприклад, для е, історії прізвища сказати, наприклад, це і буде ваша робота. І ви надсилаєте, тобто фото ви можете додати, бажано, звичайно, або просто якийсь малюночок сім'ї, да? І таким чином ви надсилаєте, ось тут надіслати, і ви надсилаєте мені повідомлення. Я думаю, що це не складна робота, ви впораєтеся і все у вас вийде. Бажаю успіхів, а ми з вами побачимось в середу.